Всім привіт! І так, скоро Пасха, ну, завтра Пасха, тому я вирішила зробити в Роблоксі скін до Пасхи. І так, шукаємо, що можемо купити. Я хочу купити для початку щось, типу, якусь одежу. Так, шукаємо одежу, треба нам. Де тут? Classic T-shirt. T-shirt. Так, що тут є до Пасхи? Таке прикольне. Це. Ні, якось не дуже. Тепер це що? Воу. Я куплю ось це. Пока 10 робаксів. Пока. Так. Тепер штани. Що можна купити від вигляді штанів? І так, і так. Ні. О, які штани. Давайте ось це. В принципі, ні, ось це. Ні, все одно щось не зрозуміло. О, ось це дуже гарно. Беру ось це купляю. Тепер в мене залишилося рівно 100 робаксів. Ех. Так, тепер треба щось для зверху, щось на head. Типу якісь вушка. Воу. 105. У мене стільки нема. Блін, чого так дорого? У мене немає стільки. Якось воно странно виглядає. Єма. Чого так дорого, алло? Все по 105 робаксів. Це гарно, але в мене тільки 100 робаксів. Де? І так, тепер можемо щось вибрати і купити. Воу. Як воно? Ні, воно якось дуже странно виглядає. Ось це. Во, як ви думаєте? Як на мене? Польки-міньки. Купляємо. Прощайте. Непогано виглядає. Де, де? І тепер залишилось ще щось таке міленьке купити. На face. Що тут на face є? І так. Так, 35. Та господи. Так. Угу. Не густо, не густо. Де? Я вирішила купити що ще ось тут, бо в мене ще не густо. Ось. Так. Що можна купити, що можна. О, як воно виглядає.
Ніяк виглядає, залишаємо тепер, мабуть, без змін. Так, що в мене тут змінилося? А нічого майже не змінилося. Вау, які окуляри. Угу, ну, звісно. Чого воно так все багато коштує? Добре, допустимо. Я вирішила додати з того, що в мене є. В мене є ось такий рюкзачок, який я купляла. Він був типу ліміткою чи не ліміткою, я не знаю. Ще в мене є ось таке, і воно доволі непогано тут смотриться. Так, угу. Що ще можна? О, крилля, але воно сюди не дуже вписується. І хвост можна без хвоста. Можна ми. А ні, мечі теж не вписується, тому ось це додаємо і, мабуть, ще. О, ні, він закриває. Тому без цього, мабуть, навушники. Наушники непогано смотряться. Що можна додати? А в мене якби нічого ще й немає. Типу ще кофта, але вона якось все закриває. Тому будемо, так мовити, без кофті.
Ну а на цьому все. Ось такий скін у нас вийшов. Тому всім па, до скорих зустрічей, веселої Пасхи.